П'ятий А дуже раді, вітаємо вас! Світлана Володимирівна, сюди коло пошани. П'ятий Б клас заходить на лінійку разом з Вітою Григорівною Максимовою. Вітаємо їх! І п'ятий, Світлана Володимирівна, і п'ятий В клас виводить на лінійку Ірина Олександрівна Юткіна. І так, коло пошани і наші п'яті класи займають щирого серця. Бажаємо вам бути здоровими, як вода, багатими, як земля, красивими, як весна. Щоб неприємностей ви не знали, а лише відмінні оцінки мали, та нашу гімназію любили й шанували. Світлана Володимирівна, ще, будь ласка, родина в зборі. Вітаємо на нашому святі заклопованих, заклопотаних і стурбованих батьків, бабусь, дідусів, учнів, сивочолих ветеранів, шановних вчителів, випускників минулих років і вельми шановних гостей. Дозвольте, дозвольте представити вам, дозвольте представити нам вам гостю. Це Людмила Леонідівна Петрова, головний спеціаліст районної адміністрації по Ленінському району.
двадцять років тому наша країна народилася заново і е, має незалежність. І у мене таке е, питання до себе з'явилося. Що значить служу Україні? Знаєте, ось говорять служу Україні. Я ніяк не могла зрозуміти, як ми з вами служимо нашій чудовій Україні, а потім зрозуміла. Я і весь наш педагогічний колектив. Чесно працювати, давати вам хороші знання, складати вам такі умови, які у нас складені в гімназії, для того, щоб ви могли успішно... Е, е, скажіть, будь ласка, а хто знає, що в кожному кабінеті з вчорашнього дня вже є мережа інтернет? Навчаємося, один лише сказав, а першокласники всі сказали. То як же ми з вами служимо? Навчаємося. На спортивний зал на великий. Подивіться, нові вікна у нас стоять. Всі бачать? Це о, отут зрозуміло, а як навчатися, то не всі знають. Це нам подарували батьки перших класів. Подивіться назад, на третій поверх, будь ласка.
Бачать всі нові вікна. Всі нові вікна бачать. Це, я сподіваюсь, буде нам тепло. А ще я вам скажу чудову новину. Так що одинадцятий клас вам такі вже успіхи. Ну, а тепер порадиться. Оце до мене прийшли з ради гімназії і говорять: Тетяна Миколаївна, ми дуже притомилися за літо і перший навчальний день дуже важко.
І туди. П'ятий В. Розвернулися навпаки. На сто вісімдесят градусів. Ніна Григорівна, хай щастить вам всім. Шановні, пішли, пішли, п'ятий Б. П'ятий, швиденько п'ятий Б. Шановні всі інші, будь ласка, стоїмо на лінійці, бо у нас зараз ми не зможемо пройти у школу. Зараз зайдуть п'яті класи, а потім ми з вами підемо по черзі. Шості, сьомі і так далі. Добре?